Мотя, Моть, кажуть, воно пише, що собаки схожі на своїх власників. Я не знаю, на кого вона, навірно, на чоловіка мого. Бо той такий ото шило в жопі. Йому везде щось треба, йому треба тих куча собак, знаєте. Десь бігти, десь йти, десь ото не день, а ото якась неприятність, ото, знаєте. Ото був би не він, якби. Я тут спокійна дитина. Папа каже, що я золота. Ні, інколи каже, що мене прибить хоче. <laughs> Ну, каже, що золота. Я йому більше вірю, коли він каже, що я золота дитина. Спокійна така, от, знаєте, сижу собі спокійно, <laughs> жду. Оце ці собаки, оце ці чубуки. Мотя, Мотя, кажи, що ми халюся, кажи, що ми халюся, кажи, ми халюся, ми халюся, і ми таке, ну таке, ну скажи, а було б, якщо, скажи, якщо це сидіть на місці, то було б скучно жити, да? Да? А так ми тут нормально. Да, Моть? М? Що? Що ти так вздохнула? Делай вид, що ти золота. Мама, конечно, все время каже, що мене прибити надо. Все время каже, що прибити надо. Папа таке ото, періодично, поняли? День так, день так. А ми ото такі з Мотєю, ми дві золоті дитини, ми дві золоті дитини. Нам нічого не треба, ми сидимо спокійно, да? Да, Моть? Да? Да? Підемо? Підемо пошниримо десь. Пошниримо, да? Пошниримо. Вона там лайк сидить спокійно, скажи, що він там сидить спокійно, надо його щось піти приколпошить. Да? Да? Короче, це, короче, мого чоловіка, наверное. У мене чоловік з розуму від мене сходить. Мені, знаєте, якось я коли в Харків їздила, Катя каже: "Приїжджай до мене з ночовкою". Кажу: "Боже, ти від мене втомишся за час". І майже так і вийшло, да? Ну, ну, ну. Моя девочка. Вообще ми хороші девочки, ми такі хороші, ми спокійні. Ми ніде не біжимо ніколи, нічого там не робимо. <laughs> Мотю, щось вчебучим, да, підемо? Підемо вчебучим? Ну, пішли вчебучим, пішли. Все, кажи, папа, папа, пішли ми. Бо нема коли сидіти, нема коли сидіти. <laughs> Моя дівчинка, отака, обормотиночка, отака, Мотя, обормотиночка, отака хуліганка, отака хуліганка, страшна дівка, страшна, ураган просто. Скажи: "Мам, ти за кого?" Кажи, за мене, як папа за тебе каже, золота дитина, золота. Ну таке, позолочена, короче, поняли? <laughs> О, Мотька, Мотька.